А хто навчить бабусю? Це освітня телепередача про синергію поколінь, де діти навчають дорослих користуватися сучасними технологіями та програмами. І сьогодні наші герої ознайомляться з темою налаштування смартфону під потреби людей похилого віку. Знайомтесь, це повільною ходою крокує наша пані Оксана. Вона завжди виділяється серед інших невимовною любов'ю до прекрасного та вишуканими манерами. А це онучка пані Оксани Христинка. Їй всього шість, але вона вже знає, що присвятить своє життя театру. Кожного тижня вигадує нові образи та проводить репетиції перед дзеркалом.
Бабусю, ви ще не втомились читати?
А що сталося, Зозуленько? Хіба не цікава книжечка?
Цікаво, але я би зробила перерву і подивилась мультики.
Хіба що недовго? А де тобі включити?
Давайте на вашому новенькому смартфоні.
Ох, признаюсь тобі, що як вчора подарували мені його, то до сих пір не діставала з коробки.
Бабусю, ну ви даєте, гайда користуватись.
Ну ось, нічого не бачу. Геть зір зіпсувався.
Тому такі маленькі букви, що і я не бачу. Потрібно збільшити шрифт.
А ти вмієш таке робити?
Легко, це є в налаштуваннях.
Віднайдіть у меню свого смартфону ярлик під назвою «Налаштування». Він зазвичай позначений спеціальним знаком, що нагадує шестерню. Операційні системи та інтерфейс кожного смартфону різні, однак більшість пунктів переважно є стандартними, тож на які розділи слід звернути увагу для налаштування смартфону під потреби літньої людини. Мова та введення. Мова та введення є першим та основним налаштуванням. Текст, підказки і пояснення будуть висвітлюватись обраною мовою. Тож не хвилюйтесь, якщо щойно придбаний смартфон має встановлену іноземну для вас мову. Її легко можна змінити на рідну та зрозумілу. Екран містить налаштування яскравості, колірну гамму, контраст, баланс білого. Ви можете регулювати дані показники у залежності від вашого комфорту. Безпека. Для збереження даних від сторонніх користувачів є можливість встановити пароль та доступ до користування смартфоном за відбитком пальцю чи сканером за три де формою обличчя особи. Якщо необхідності у цьому немає, радимо встановити хоча б блокування екрану, що унеможливлює випадкове увімкнення програм, коли смартфон знаходиться в кишені, та налаштувати плановий перехід в режим сну задля збереження ємності батареї. Мобільна мережа та інтернет дозволяє підключитись до мережі інтернет та налагодити автоматичне підключення, яке буде необхідним для повноцінного користування вашим девайсом.
Добре.
От налаштування екрану. Почнемо з цього.
Так, зараз будемо розбиратись.
А що натискати?
По-перше, давайте зробимо більшими розмір всіх об'єктів на екрані та шрифтів відповідно.
Ага, дійсно, тепер все краще видно. Що далі?
Також тут можна регулювати яскравість та контрастність зображень.
Ой, щось мені занадто світить очі. А як зменшити?
Щоб зменшити яскравість, змістіть цей регулятор пальцем вліво.
Чудосія! А якщо я хочу картинку змінити? Ой, а як би поставити тут гарного котика? Можна?
Звичайно, бабцю, зараз все покажу.
Не хочу бути надокучливою. Але як тут ще налаштувати звук?
Меню налаштування звуку на смартфоні зазвичай містить такі розділи регулювання гучності: Медіа встановлює рівень звуку, аудіо та відеоконтенту, що відтворюється на гаджеті, поточний дзвінок, рівень гучності вхідних викликів на телефон, сповіщення застосунків, рівень гучності повідомлень, що надходять із застосунків, встановлених на девайсі. Також ви можете самостійно чи за графіком вмикати режим «Не турбувати», при якому відсутні будь-які звукові сигнали під час вхідних дзвінків та виключені сповіщення. Цей режим можна налаштувати з певними винятками. Наприклад, залишити вібрацію чи обрати контакти, які не будуть беззвучними.
Христинко, ще десять хвилин і все.
Ви що, також хочете мультики дивитись?
Та, тільки свої. Я такий цікавий серіал знайшла. Вчора до ночі дивилась.
Тепер вам зручно користуватись смартфоном.
А як же ж?
Ой, бабцю, ви що, поставили пароль?
Не просто пароль. Я налаштувала розблокування екрану за відбитком пальця.
Ого, ви щось занадто швидко вчитесь. Я не була до цього готовою.
Так, твоя бабуся в тренді. Авокадо тост приготувати тобі.